Як відповідати на питання "What is the time?" Чим цивільний час відрізняється від військового? Чому кожен військовослужбовець повинен вміти вказувати час за системою military time? Розбираємось. Я Олена Чикрижова, вчителька. Ви на каналі E N G for UARMY. Дивитесь відео, в якому ми розглянемо три способи називати час англійською: twelve-hour clock, digital clock та twenty-four-hour clock або military time. twelve-hour clock – формат називання часу для цивільних, що репрезентується аналоговим годинником. Це той спосіб, який нам пояснювали в школі, але в багатьох випадках, на жаль, так і не пояснили. Насправді це дуже просто. Щоб навчитися називати час по цивільному англійською, достатньо вміти рахувати до тридцяти і знати всього п'ять слів: o'clock, past, to, quarter and half. Та розуміти логіку. Отже, рівна година, коли на годиннику нуль нуль, це o'clock. One o'clock, three o'clock, six o'clock, ten o'clock. Twelve o'clock – це або середина дня, або середина ночі, або midday, або midnight. Після o'clock, після рівної години, стрілка, що вказує на хвилини, починає рухатись. І перша половина години, поки стрілка не дійшла до тридцяти, називається past – після. Тобто, вказуючи час в цій половині, ми зазначаємо, скільки пройшло після рівної години. Зазвичай хвилини округлюються до п'яти, десяти, п'ятнадцяти, двадцяти і двадцяти п'яти. І слово minutes можна не говорити. Five past three, ten past three, twenty past three, twenty-five past three. Замість п'ятнадцяти кажуть не fifteen, а quarter – чверть. It's quarter past three. Остання позначка, яка буде past, це half past, половина після. It's half past three. Після половини, коли хвилинна стрілка переходить на другу сторону циферблату, до речі, стрілка – це hand, як рука, а циферблат – clock face, як обличчя годинника, рахуємо вже до наступної години. Друга половина години буде називатися to, до. Будемо вести зворотній відлік і казати, скільки залишилось до наступного o'clock. В нашому прикладі наступним буде four o'clock.
twenty-five to four, twenty to four, quarter to four, ten to four, five to four. І знову o'clock. It's four o'clock. Резюмуємо. нуль нуль – це o'clock. Перша половина години – це past. Вказуємо, скільки пройшло після o'clock. Five past, ten past, quarter past, twelve past, twenty-five past. Крайня позначка – half past. Друга половина години – to. Вказуємо, скільки залишається до наступного нуль нуль. twenty-five to, twenty to, quarter to, ten to, five to. І знову o'clock. От і все, шкільну травму зцілено. Напишіть в коментарях, чи вдалося вам нарешті розібратися з twelve-hour clock. За добу стрілки аналогового годинника проходять два кола. Перше коло – це A M, ante-meridiem, від латинських слов meridius – midday та ante – before, з півночі до полудня. Друге коло – post-meridiem, з полудня до півночі. Щоб краще запам'ятати, перша буква алфавіту – це A, тож A M – перше коло у добі. І от коли ви кажете мені «See you at half past nine», я думаю, це вранці чи ввечері. І щоб уникнути цієї плутанини, до вказівки часу часто додають A M, P M або пояснення in the morning, in the afternoon, in the evening або at night. Тому спосіб вказувати час за twelve-hour clock багато хто вважає непрактичним. До того ж, там зазвичай округлюють хвилини. А якщо ж необхідно сказати точний приточний час до хвилин, або просто не хочеться морочитися з to та past, тоді в нагоді стає digital clock. За принципом електронного годинника називають всі цифри, які розділені двокрапкою, двокрапка, до речі, це colon, і щоб правильно вказувати час цим способом, ви маєте вміти рахувати до шістдесяти. nine thirty-four, twenty-one oh five, eighteen fifty-eight. Все дуже просто, правда? А от якщо б ми з вами планували якусь військову операцію або військовий розклад, я би сказала не nine o'clock, а zero nine hundred hours. У військовій сфері не вказують час цивільним чином, тому що коли плануються операції, кожна хвилина має значення. Важливо доносити інформацію максимально коротко, чітко та зрозуміло. І за мить я вам коротко, чітко та зрозуміло поясню, як це робити, щоб вас зрозуміли військові із різних країн. А просто зараз підпишіться на наш канал, щоб вам було простіше доносити до вас і популяризувати наш корисний освітній контент.
Переходимо до twenty-four-hour clock. В американській англійській twenty-four-hour clock є синонімом терміну military time. Двозначення і непорозумінь в цій системі бути не може, тому кожна позначка на годиннику має своє чітке позначення з чотирьох цифр. Щоб навчитися вказувати час за військовим годинником, вам треба вміти рахувати до п'ятдесяти дев'яти і трохи розібратися з нулями. Принцип дуже схожий на Digital Clock. Чотири цифри, перші дві – це години, останні дві – хвилини, але без двокрапки посередині. Ця комбінація читається як пари цифр, до яких інколи додають слово hours. For example, ten thirty-one hours, fifteen forty-three, twenty fifty hours, twelve twenty-five. При позначенні хвилин від одної до дев'яти нуль читається як zero. twenty zero five, zero two zero four, eighteen zero eight. Коли мова йде про перші години доби з першої ночі до дев'ятої ранку, до них додається нуль на початку, щоб позначити їх чотиризначною комбінацією. Цей zero і пишеться, і проговорюється. For example, zero one twelve, zero two fifteen, zero five twenty-seven. Інколи нуль на початку вимовляють як O. oh three eleven, oh seven forty-nine. Те, що було o'clock в цивільному годиннику, рівна година з двома нулями, в military time буде hundred hours. Ну, знаєте, ніби два нулі – це як сотня. For example, zero one hundred hours, zero nine hundred hours, twelve hundred hours, nineteen hundred hours, twenty-three hundred hours. У студентів часто виникає питання, як щодо півночі та першої години доби, як позначати цей час? Отже, після twenty-three fifty-nine наступає twenty-four hundred hours або zero hundred hours. В часових позначках першої години доби всі нулі знову вимовляються, навіть якщо це три zero поспіль. zero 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 one, zero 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 four, zero zero fifteen, zero zero thirty-eight. Отже, що вам треба засвоїти про нулі в military time? Перший і третій нуль – це zero. zero two hundred, twelve zero seven. Два нуля в кінці – це hundred hours, fourteen hundred hours. Три нулі спочатку – zero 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 six. Чотири нулі опівночі zero hundred hours. Military time – дуже зручний спосіб позначати час. Цей формат використовують у всьому світі не лише в військовій сфері, а також в інших спеціалізованих галузях, наприклад, в авіації, навігації, службах порятунку, логістиці, програмуванні, медицині, де критично важлива кожна хвилина. Тому система twelve-hour clock може бути незручною, неточною, а часто навіть небезпечною. У military time кожний таймінг, кожна хвилина на годиннику має свою назву, і час неможливо переплутати. Якщо ми вже говоримо про military time, не зайвим буде згадати про військові часові зони – military time zones. В операціях НАТО зазвичай орієнтуються на Greenwich Mean Time, він же Coordinated Universal Time, від якого починається відлік зон. Часові зони позначаються літерами військового алфавіту. Наприклад, Україна знаходиться в Charlie Time Zone, Японія в India Time Zone, міста Лос-Анджелес, Сан-Франциско, Лас-Вегас в Uniform Time Zone. А, власне, U T C позначається літерою Z, це Zulu Time. Якщо ви зараз не розумієте, про що я, значить, ви ще не подивилися моє відео про Military Alphabet. Неодмінно подивіться його, бо це база. Без знання алфавіту НАТО нас в НАТО не візьмуть. Якщо ви відкриєте Military Time Zones List, то побачите, що в ньому пропущена літера J – Juliet. Цією літерою позначається час тієї країни, в якій знаходяться спостерігачі або виконавці операції, тобто local time. Літера, що позначає часову зону, додається до часу без пробілів. Наприклад, zero six twenty-five Zulu – це час в часовій зоні Zulu. eleven fourteen Romeo – це час на Багамах. fifteen twenty-one Alpha – це час у країнах Центральної Європи. eighteen thirty-five Charlie – це час в Україні. А в нас з вами час завершувати цей урок. Ви на каналі з військової англійської ENG for UARMY. Я Олена Чикрижова, вчителька. Дякую всім за підписки, за реакції та за ваші коментарі. Дякую всім, хто нам допомагає створювати цей освітній контент. Підтримуйте Збройні Сили України. А якщо ви самі в Збройних силах України, підтримуйте українські освітні проекти для Збройних сил України.